Стілець туалетний Karadeniz Medical K T сімсот сімдесят. Сама проста конструкція, самий простий у своєму сегменті туалет. Металевий, витримує до ста кілограмів, має кришку, має сидіння, судно, яке просто витягується і встановлюється назад. Просто складається, ось є кліпси, які витягуєте. Ось так, ось так і ось так. Так само все складається. Так. Рівні висоти, чотири рівня висоти. Натискаєте і опускаєте. Тобто піднімаєте точно. І все. Так, можу показати, як я на нього присяду, щоб візуально було видно. Ось по ширині у мене є місця, витримує. Все. Раз. Так, є ще варіанти туалетних крісел. Хромована модель, яка до ста двадцяти кілограмів витримує. І така ж сама модель, тільки на колесах.